Актовий зал адміністративного будинку не зміг умістити всіх працівників охорони здоров'я району. І це зрозуміло, адже медична галузь в економічній структурі одна з найчисельніших. В залі люди, які щодня, щогодини стоять на варті здоров'я людей. Професія медика у всі часи була однією з найпочесніших, бо що може бути більш благородним у світі, як давати життя людям, стежити за їх здоров'ям, допомагати справитись з недугою. Раз на рік у день свого професійного свята збирається велика дружня родина овідіопольських медиків. І як це ведеться, вони приймають вітання з нагоди професійного свята. Своїх колег привітав головний лікар Центральної районної лікарні Сергій Михайлович Солтик та головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Олексій Михайлович Сливка.
Сегодня только буду говорить слова благодарности в ваш адрес. Наша больница и вообще наша сеть наша, мы не разделяем ни центр, ни ЦРБ, хотя нас где-то разделили административно, но работа наша – это единый кулак, который мы выполняем. Мы делаем все для того, чтобы обеспечить качественной медицинской помощью наших жителей нашего района. Я благодарен за эту работу, которую вы четко выполняете. Кроме того, хочу поблагодарить вас всех за ту работу, которую мы делаем, кроме того, хозяйственную работу. На плечах вас всех, значит, находятся наши установы, наши амбулатории, ФАПы, центральные отделения нашей больницы, красим, белим территории и так дальше. Неимоверный труд, который мы ежедневно выполняем. От вашего имени, от всего коллектива я хочу обратиться, конечно, к нашим гостям и тоже их поблагодарить за то внимание, которое оказывается администрацией, нашим засновником районной рады, нашей администрации, которая распоряжается нами. Обращаясь к коллективу администрации, которая постоянно плодотворно с нами работает, это платежи, которые проходят вовремя, это те крыши, которые сделаны в последнее время, за этот текущий год, который прошел, мы считаем отчетным годом от Дня медицинского работника до Дня медицинской работы, а не календарный год. За крышу инфекционного отделения, за крышу детского отделения. Сегодня на голову не течет вода, сегодня можно тихо, медленно, кабинет за кабинетом потихонечку приводить в порядок. Да, мы это делаем своими силами, подтягиваем малейшие возможности и, конечно, безусловно, обращаем внимание на, конечно, на то, что вы тоже обращали внимание, помогали нам немножечко быстрее выполнять эти объемы. У нас очень большое господарство, тянуть и содержать его очень сложно. Я хочу поблагодарить нашего поселкового голову. Благодаря коммунальному предприятию, которое является засновником, селищная наша рада, постоянно обеспечены водой. Если необходимо, значит, и Подъемникам, тракторам, мусор вывозится вовремя, канализацию они принимают, обеспечивают нашу жизнедеятельность полностью. Мы постоянно, конечно, помогаем, обращается поселковый голова по помощи нашим жителям нашего Овидиопольского района, поселка нашего, но постоянно друг другу помогаем. Это благодаря, конечно, все делается вашими руками, безусловно, однозначно. Ваша помощь нашим жителям. Хочу большое сказать спасибо представителю нашего депутата, нашего народного депутата Василия Александровича Гуляева. Сегодня и представляет его сегодня у нас. Сегодня парламентский тиждень проходит, поэтому он должен был быть, но, естественно, он на рабочем месте. Я очень ему благодарен за внимание, которое было оказано на протяжении этого года. Наши сотрудники ездили на экскурсии, которые были организованы благодаря ему. Большое спасибо за внимание. Мало кто так нам обращает внимание на нас, но тем не менее это так и есть. Областные депутаты наши дорогие, у нас сегодня в гостях Лисичук Лилия Алексеевна, она клопочет на сегодняшний день, она тоже Василий Александровичем, это группа, которая и Игорь Сергеевич беспокоится, и они тревожатся за то, чтобы выделить деньги на сегодня, на окончание капитального ремонта родильного отделения нашего акушерского гинекологического отделения. Большое тоже вам спасибо. Ну а Центру первичной медико-санитарной помощи, всем вашим работникам огромное спасибо, что мы научились на одной территории не делить портфели. Мы не делим работу, мы ее совместно выполняем. Огромное за это вам спасибо. Мы еще раз, мы на одной территории, у нас одни больные, одни цели у нас, здоровое население, здоровье нашего населения. Поэтому делить нам нечего. А работать надо совместно, тогда будет вдвойне результат полезнее. Еще раз с наступающим праздником вас, дорогие мои коллеги. Желаю вам только здоровья, самое главное. Сегодня мирного неба, очень важно, чтобы оно было над головой. Чтобы дети наши были крепкие, здоровые. Ну и в коллективе была атмосфера прекрасная, как говорится, приходить с улыбкой и уходить тоже с улыбкой, когда ты спешишь домой. Спасибо вам большое.
От всей души, от всего сердца огромное всем спасибо за ваш труд, за наш труд, нелегкий, непростой сегодня. Крепкого вам всем здоровья, в первую очередь, благополучия, любви близких, любви пациентов, любви руководства, чего и прошу взаимно от вас, надеюсь на это. Уверен, сообща мы все сможем, у нас все получится. Непростые дни, непростое время, мы и это одолеем благодаря нашему трудолюбию, терпению, здравомыслию и У нас все лучшее впереди, не сомневаюсь в этом.
Медичних працівників Овідіопольського району привітав від імені народного депутата України Василя Олександровича Гуляєва його помічник, депутат обласної ради Недозимований Ігор Сергійович. Він вручив відзнаки народного депутата працівникам Овідіопольської центральної районної лікарні. Із словами привітання на урочистих зборах виступила депутат обласної ради Лілія Олексіївна Олексійчук.
Я хочу вас привітати і побажати саме найперше вам міцного здоров'я. Адже своїм пацієнтам хворим тільки здоровий лікар може вкласти надію на одужання. По-друге, щоб ви, коли один раз в своєму житті дали клятву Гіппократа, тримали її і несли це гасло все своє життя. Щоб ви ніколи не втрачали і завжди була поряд з вами і терпіння, і мудрість, і любов, бо це є абсолютна відзнака лікаря. Хочу, щоб все ж таки лікар і вчитель, ну, раз я від вчительства, <laughs> да, ми не можемо поділити ці дві професії абсолютно, тому що ми і живемо паралельно і завжди десь поряд з вами. Дуже хочеться, щоб все ж таки були достойні зарплати, щоб все ж таки хочеться, щоб були достойне місце роботи, щоб хворих людей в нашій країні стало набагато менше завдяки вам. Низький вам уклін від всіх людей, від жителів нашого району, від жителів нашого міста, адже ви робите для нас, для простих жителів, дуже велику роботу. Здоров'я вам, сили, терпіння.
Лілія Олексіївна Олексійчук вручила почесні грамоти Одеської обласної ради головному лікарю Центральної районної лікарні Сергію Михайловичу Солтику, завідуючому дитячим відділенням Центральної районної лікарні Миколі Хомичу Асадчому. Працівників охорони здоров'я району привітав із професійним святом голова районної ради Олег Вікторович Маклашевський.
Напередодні Дня медичного робітника, а саме це велика така галузь, не тільки врачі чи лікарі, дуже великі і медсестри, і обслужуючий персонал, це все гордість нашого Овідіопольського району, які творять чудеса інколи, спасають людське життя. Ви знаєте, за останній час от, в державі відбуваються прикрі страшні події, у нас іде війна, іде АТО, і я був присутній на одній такій події, де нагороджували лікарів. І що мене зрушило, що такі маленькі тендітні дівчата, як у сводки тих бойових літ Великої Вітчизняної, вони говорили, цей лікар виніс з полю боя 28 бійців, цей 32. Дивишся на них і порятували дійсно життя. Дивишся на них і розумієш, що це дійсно герої.
Я впевнений, що тут також сидять герої, вони не є на фронті, але своєю працею щоденно доказують те, що вони потрібні людям, вони потрібні, не дивлячись на все. Всевозможні реформи, які відбуваються в нашій державі, інколи вони не зовсім йдуть на благо, треба це відверто відзнати, але медицина триває, вона буде жити, і ця галузь вічна. Я хочу вам побажати миру, добра, злагоди, дійсно за те, щоб ви ніколи не пошкодували за те, що ви вибрали цю професію, що ви віддаєтесь і даєте людям дійсно надію і радість, щоб коли до вас виходять, щоб підходили дійсно всі здорові, щоб хворих людей було якомога менше, щоб у вас в житті була дійсно достойна зарплата, щоб у вас дійсно були хороші умови праці. Для цього влада всіх рівнів, будь то депутати районної ради, обласної чи верховної, чи виконавча влада, повинні робити все. Але ми бачимо ті складні часи, я все-таки впевнений, що все-таки наступить то краще, якого ви дійсно заслуговуєте. Я приєднуюсь до всіх слів, бажаю вам миру, добра, злагоди, достатку і всього найкращого. Будьте щасливі, любіть Україну і з Днем Овідіополя.
Олег Вікторович вручив грамоти районної ради заступнику головного лікаря Миколи Миколайовичу Засікану, медичній сестрі Раїсі Валентинівні Каранфіловій, завідуючій процедурним кабінетом Центральної районної лікарні Лілії Олексіївні Сливки, головному лікарю Центральної районної лікарні Сергію Михайловичу Солтику. Виконуючий обов'язки керівника апарату районної державної адміністрації Сергій Сергійович Скворцов побажав медикам успіхів у нелегкій праці і вручив грамоти районної державної адміністрації завідуючій інфекційним відділенням Центральної районної лікарні Тетяні Павловні Даниленко, завідуючій рентген-кабінетом Любові Іванівні Маковській. Присутніх в залі медичних працівників району привітала з професійним святом Овідіопольський селищний голова Лідія Іванівна Савельєва.
Ви справді рятуєте людей, ви справді є тими людьми, коли людина стоїть на порозі лікарні і просто зі сльозами на очах говорить, що лікар і Бог – це останні, хто може допомогти. Ви на своїх плечах несете дуже важкий хрест. Ваші родини це відчувають щодня. Я від всіх овідіопольців низько вклонююсь вам за те, що ви робите для наших односельців. Я від щирого серця кожному з вас зичу міцного здоров'я, довгих років життя, щоб ваші рідні були з вами як можна найдовше, щоб ваші діти і ваші внуки були вашою гордістю. І саме головне, щоб в будь-якому моменті в нашій державі, в нашому селищі, щоб ми з вами завжди залишалися просто людьми, Хай вам щастить, хай Бог буде поряд з вами, і ангел-охоронець охороняє всіх вас і всіх ваших рідних. Святом вас!
Заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Іван Андрійович Даниленко ознайомив своїх колег із підсумками роботи за звітний період. Не дивлячись на те, що значно зменшилось фінансування закладів охорони здоров'я, сказав він, вдалося зробити чимало. Закуплено обладнання, меблі, інструментарій, ремонтують корпуси відділень, збільшилась кількість людей, яким надана профілактична медична допомога. Іван Андрійович Даниленко ознайомив своїх колег із святковим наказом, згідно якого більше сотні працівників медицини Овідіопольського району, трудових колективів відділень, лабораторій, амбулаторій, ФАПів, фінансово-господарських підрозділів, працівників швидкої медичної допомоги були нагороджені подарунками, грамотами, подяками. Не забули і ветеранів, які віддали роботі у центральній районній лікарні десятки-десятки років. Їх тепло і сердечно вітали із святом колеги по роботі. Грамоти за сумлінну багаторічну роботу отримують терапевти і гінекологи, стоматологи і хірурги, лаборанти, педіатри, медичні сестри, санітарки, фельдшери, акушери, люди, які сумлінно виконують свій професійний обов'язок. На їх рахунку сотні врятованих життів. Сьогодні їм вклоняються тисячі вдячних пацієнтів. Хочеться побажати вам, люди в білих халатах, міцного здоров'я, професійної вдачі і перемог, домашнього затишку і душевного спокою, а всім нам миру і злагоди в багатостраждальному українському суспільстві.